Зимової школи з фізики. Перш за все, шановні організатори, якщо є лектори, експериментатори, що демонстрували досліди, всім доброго дня. І перш за все вас вітаю з тими всіми святами, які потрапили в інтервал проведення цієї зимової школи. Ну, тут, звичайно, Новий рік. Він в різних календарях різний, але це свято. Бажаю вам міцного здоров'я і досягти того, чого ви прагнете. Успіхів. Успіхів, успіхів в усьому. Дай Бог нам допоможе, щоб у нас був мир, бо війна забирає багато сил і створює неймовірні проблеми. Але надію, що ми їх переборемо. Це перше вітання. Друге вітання з тим, що успішно пройшла дев'ята школа. Я так прикинув, перше, ті, хто брав участь у першій школі і поступили, ну, звичайно, що на фізфак, я тільки про нього можу говорити, поступили на фізичний факультет, вони вже закінчили навчання. І вони вже е, на другій половині аспірантури. Чи на фізичному факультеті тут у нас, чи десь в Україні, чи багато хто, не виключено, що вони можуть бути в аспірантурі, чи в пі ейч ді за кордоном. Це така сходинка, яка веде до здійснення мрій тих, у кого ця мрія – це займатися фізикою, вивчати фізику, досліджувати всі явища. Я бажаю вам не боятися йти цією дорогою і бажаю успіхів на цій дорозі. Принагідно, щоб в кінці не забути, запрошую вас, ну, я запрошую вас взяти участь у Олімпіаді університету з фізики. Раніше вона давала плюс двадцять балів. Вона стартує на днях. Задачі там будуть вивішені і все. Це одне. А друге, запрошую вас взяти участь у третьому етапі міському Київської олімпіади, яка відбудеться дев'ятого лютого, це буде неділя. Це, так би мовити, вітальна частина. І бажаю вам всім досягнути там успіхів у всіх тих олімпіадах, в яких ви берете участь. Ну, найвищою тут є міжнародна, і бажаю досягнути і цього рівня, і там гарно виступити. А тепер кілька таких, в принципі, відомих для вас речей. Школа почалась двадцять шостого, сьогодні вона закінчується. Зареєстровано було сто п'ятнадцять учасників, п'ятдесят п'ять із них це одинадцятий клас, сорок один це десятий клас і дев'ятнадцятий, дев'ятнадцять дев'ятий клас. Нам вдалося, факультету вдалося, Володимиру Миколайовичу особлива подяка щорічна за те, що йому вдалося це все провести, організувати п'ятнадцять лекцій, тринадцять занять, де розв'язувалися задачі. Вам показали вчителі найдосвідченіші в Україні, як робити складніші або складні, або навіть дуже складні задачі. І цей, цей доробок, не знаю, як сказати українською, багаж. Ну, цей досвід, він запам'ятається вам. Десь він проскочив, от я щойно слухав запитання до Олега від школярів і від двох із вас я навіть запам'ятав. Один Олесь був, а один Артем. І там в запитаннях уже лунало, що ви пам'ятаєте те, що ви робили десь ці задачі або якісь підходи інші. Так само той е, досвід і ті знання, які ви отримали від лекторів, особливо від е, практичних е, робіт, він вам допоможе в майбутньому. Так воно накопичується все крихта по крихті, задача за задачею, прийом за прийомом, і робить вас досвідченими. Бо досвід буде вам допомагати, а потім появиться відчуття. У багатьох із вас воно вже є, ви вже знаєте, як, дивлячись тільки на умову задачі, що там і як там робити. Також були показані експерименти, їх, можливо, не так багато, як хотілося б, але за тих умов, які ми проводимо, в яких ми проводимо зимову школу, це також корисно. Зрозуміло, що ті з вас, які не були знайомі до цього, хоча я не думаю, що їх було багато, ви здобули, чи отримали, чи набули нових друзів, нових знайомих.
І ця популяція, я так не боюсь говорити, це біологічний термін, і ця популяція школярів, які захоплюються фізикою, вона стає більшою. Не втрачайте зв'язок один з одному, з одним, навіть якщо ви навчаєтесь далеко. Зараз, ну от, я в одному місці, ви в інших місцях, і ми чуємо одне одного. Я бачу ваші ніки, тут і котики всякі, ну, звичайні ніки, ніки, фотографії. Сучасні технології дозволяють підтримувати зв'язок різними шляхами. Через те тут, мабуть, буде корисним, якщо ви позаписуєте своїх нових знайомих, своїх цих, воно завжди вам буде в нагоді. Особливо одинадцятий клас це буде дуже гаряче, тому що ви зараз обираєте, куди вам, та я скажу так, догадую, що вже абсолютна більшість із вас вибрали, куди ви будете поступати, навчатися, якою галуззю ви будете опікуватись, чи фізикою, чи, можливо, чимось іншим. Хоча, з точки зору фізиків, фізика, вона, мабуть, одна з найбільш широких наук, які вивчають природу. Математика, вона вивчає абстракції, ті, які в нас в голові є, а природа, вона є поза межами наших уявлень, і ми її вивчаємо. Через те можна багато чого вивчати, знаючи закони фізики. Я вам дякую за те, що ви виявили наполегливість і відвідували ці заняття, робили задачі. Особлива подяка тим відчайдухам, які погодилися на пройти Олімпіаду. Десь у мене тут Володимир Миколайович мені дав ці, значить, цю кількість учасників Олімпіади, але я можу і так сказати, і результати є. Я результати зараз оголошу. Володимир Миколайович, я можу оголошувати результати, чи це ваша прерогатива? Якщо він мовчить, то я ризикну.
Я, я тут, ви, звичайно, будете оголошувати, але я хочу попередити учнів, що в нас е, сталася певна технічна проблема вчора, і, можливо, Ми щось могли не врахувати. Я не зовсім розумію, чому так сталося, однак, можливо, що не всі ваші розв'язки до нас не дійшли. Значить, зараз будуть оголошені результати, а потім ми...
О, тоді це нульове наближення.
Да, нульове наближення. Ми вивісимо...
Нульове наближення, ми так його і назвемо. Ми, як фізики, легко з цього, скажімо, такої, з цієї ситуації ми можемо легко... Це нульове наближення, можуть бути уточнення.
Да, можуть бути уточнення.
Ясно, да, ясно, що...
Ми викладемо в телеграм-групі результати, і там буде роз-, ну, оцінки по кожній з ваших задач. Якщо, наприклад, ви знаєте, що ви п'яту задачу точно зробили, а там стоїть нуль балів, ну, значить, тоді от стався збій, і ви тоді нас про це повідомите, і ми якось будемо це питання вирішувати.
Ага. Ага.
От, от з такою передумовою тепер, будь ласка, <laughs> оголошуйте.
Так. <laughs> Ну, Володимир Миколайович, це дуже, я вважаю це прекрасним прикладом того, як вирішувати проблеми тоді, коли вони появились. От є така підозра. Я, зважаючи на ці результати, які і оцінювання, ті, хто поотримував високі бали, і за всіх, за всі задачі стоять не нулі, це означає, що задача перевірялася. То вже інші можуть бути е, ситуації на предмет, погоджується е, той, е, хто учасник Олімпіади, е, чи не погоджується, це інша справа, але факт залишається, полягає в тому, що задачі перевірені. Я не буду говорити, які там задачі перевірені, не перевірені, тому що тут е, скільки е, ви розв'язували шість задач, і у вас було м- тут двадцять п'ять, тридцять, тридцять сім учасників. шість на тридцять сім – це буде багато, це буде двісті двадцять два, да? сорок сім? А, ні. Е, ладно, на тридцять сім. Е, сто вісімдесят і там сорок два, два, да, двісті двадцять два, красиве число. Перевірити двісті двадцять дві задачі, це, ну, ви розумієте, що для цього потрібен час. А, і треба, щоб читабельні були ті файли, які від вас надійшли. Іноді це не так. Так от, щоб довго не тягнути, це, значить, як у нас оцінюються е, олімпіади, значить, тридцять сім учасників, е, все, все перевірено в нульовому наближенні, так, це я підкреслюю, і е, ми е, традиційно на зимовій школі вручаємо дипломи е, з різними назвами. Є дипломи першого ступеня, є дипломи другого ступеня, є дипломи третього ступеня, іноді Там говорять, <clears throat> кольори туди причіпляють. Колір золота, колір срібла, колір е, бронзи. І є диплом учасника. Е, ну, ось так. Тобто всі отримують дипломи. Всі. Але дипломи трошки різні. Зважаючи на те, що це буде нульове наближення, не виключено, що якась відбудеться е, зміна у кількісному складі. Через те я зачитаю нульове наближення. Володимир Миколайович, я читаю, е, пропоную, зачитую там дипломом першого ступеня наголо...
Микола Володимирович, в мене пропозиція, щоб була інтрига і цікавість, починати з дипломів учасників.
Звичайно, звичайно. Так як на фізфакі, на цьому, на, на всіх інших конкурсах. Через те ми почнемо із дипломів учасників. Із дипломом учасника. Значить, дипломом учасника я не буду говорити е, бали, за виключенням тільки тих, у кого найвищі будуть. Там їх небагато. Е, дипломом учасника, учасника Олімпіади дев'ятої зимової школи з фізики будуть нагороджені в нульовому наближенні Волошин Микола, <clears throat> Зборош Максим, Гаврюк Дар'я, Покора Роман, Піхно Нікіта, Лемешов Кирило і Пицюх Мар'ян. Привітаємо їх. Не виключено і побажаємо, щоб у першому наближенні ситуація трохи змінилась, але ви брали участь, і це добре. Це як олімпійський е, принцип. Важлива участь. Хоча там багато різних трактовок є. Дипломом третього ступеня <clears throat> учасника Олімпіади дев'ятої зимової школи з фізики будуть нагороджені чи будуть їм вручені. Це не є нагородою, це диплом лише. Желізний Олександр, Улещенко Федір, Дудка, Дудко, вибачте, Дудко Михайло, Яковлева Віра, Ющина Марія, Мусієнко Владислав, Кравченко Марина, Котченко Павло, Мороз Богдана, Сергієнко Вікторія і Довганич Поліна. Привітаємо їх і побажаємо успіхів у наступному, а тим в наступних ваших змаганнях фізичних. А тих, що навчаються в дев'ятому і в десятому класі, бажаємо зустрітися з вами наступного, в наступну передноворічну цю період, і щоб ви взяли участь не тільки в зимовій школі, а і в Олімпіаді. У вас вже є тренінг.
Так. Дипломом другого ступеня. Диплом другого ступеня в нульовому наближенні вручається таким е, учасникам е, зимової школи. Зембович Дарина, Держипольський Ярослав, Пчолкіна Марія, Капков Юрій, Циганок Софія, Рубцов Михаїл, Сухоруков Кирило, Глазков Нікіта, Яковенко Анна, Кордюк Антон, Купрієнко Марія, Цибулько Мілана, Малаш Тарас і Федоскіна Соф'я. Вітаємо їх, бажаємо вам успіхів. Тим, хто тут є великий пул десятикласників, ми їх чекаємо наступного року, а всіх одинадцятикласників, незалежно від рівня диплома, від всього іншого, ми, звичайно, що запрошуємо до вступу на фізичний факультет. І дипломи першого ступеня, їх ми вручимо, мабуть, дистанційно. <clears throat> Федірко Олесь, Вращук, Наза... О, я вибачаюсь, тут же з деталями буде. Федірко Олесь. Володимир Миколайович, чи варто називати школу?
Да, я думаю, да, для дипломів першого ступеня. І школу назвати, і клас, і бали можна назвати тут уже.
Максимально повна інформація тоді. Звичайно. Федірко Олесь, одинадцятий клас, У Ф М Л, місто Київ, сума п'ятдесят дев'ять, максимальна сума шістдесят. Вращук Назарій, одинадцятий клас, Рішельєвський науковий ліцей, місто Одеса, п'ятдесят вісім балів. Липницький Влад, Русанівський ліцей, Київ, п'ятдесят сім балів. Сачко Артем, десятий клас. Я сказав, що Липницький – це десятий клас?
О, окей, Липницький був десятий клас. Сачко Артем, десятий клас, У Ф М Л, місто Київ, п'ятдесят три бали. І Ковальчук Артем, одинадцятий клас, У Ф М Л, Київ, зараз, п'ятдесят балів. Щось, щось я тут уже наплутав. Значить, Ковальчук Артем п'ятдесят балів, Сачко Артем п'ятдесят три бали, Липницький Влад п'ятдесят сім балів, Вращук Назарій п'ятдесят вісім балів і Федірко Олесь п'ятдесят дев'ять балів. Це друге наближення в нульовому наближенні. Вітаємо е, дипломантів першого ступеня, бажаємо їм успіхів, успіхів і ще раз успіхів. Е, і на завершення, оскільки це те, що підводило Олімпіада, я мав на увазі, остання, так би мовити, акція, ну, остання справа у проведенні дев'ятої зимової школи. Значить, одинадцятий клас, всіх запрошую до вступу на фізичний факультет. У нас одна е, спеціальність, сто четверта фізика та астрономія, і у вас є вибір, куди, що і як подавати. Ті, хто навчаються в десятому і в дев'ятому класі, я запрошую вас взяти участь е, в наступних наших е, зимових школах, а всіх вас я запрошую взяти участь в тих олімпіадах, про які я сказав на самому початку е, своєї, е, свого виступу. Бажаю вам успіхів, успіхів і ще раз успіхів. Дякую за увагу. Можливо, у кого є питання, будь ласка, я готовий.
О,
Да, Антон, я слухаю вас.
так, так, у мене є питання. Ось результати будуть в телеграм-канал вислані?
Так, так, так. Володимир Миколайович сказав, що вони будуть і щось, оскільки ми офіційно сказали, що це нульове наближення, то не виключно щось, що буде щось типу квазіапеляції.
Так, так, звичайно, да.
Ну, це квазі, точніше, це не квазіапеляція, це дорівнює уточненню. Оскільки при дистанційних цих деякі файли губляться, так би мовити, в дебрях Амазонії. Десь не в, не в ту папку вони приходять, іноді вони приходять як спам, іноді приходять як реклама або ще щось. Ну, як там цей поступить з ними, е, інтернет. Важко сказати. Ну, профі, вони там розбираються, але за кожним листом не вслідкуєш. Так що ви не хвилюйтеся.
Добре.
Володимир Миколайович все акуратно, весь оргкомітет Володимира Миколайовича акуратно все це. Це і може бути список уточнений, і все.
Добре, дякую.
Будь ласка, Антоне, ще які питання? Е, судячи по тому, ну, я оголосив вам бали для дипломів першого степеня, вони закінчуються на рівні п'ятдесят, так? Бали для дипломів другого ступеня я не оголошував, але вони закінчуються на рівні тридцять. А бали для дипломів третього ступеня закінчуються на рівні сімнадцять. Вони можуть бути уточнені, і тоді може бути, скажімо так, типу щось дифузії, дрейфу між цими всіми цими поділами. Ви, шановні школярі, ви не переймайтеся особливо, тому що це все те, яке ви не можете, яке ми, як фізики, не можемо перевірити на приладі. А якщо воно не перевіряється на приладі, то це е, речі, які, ну, за домовленістю соціум визнає. Всі ці рейтинги і все-все-все. У спортсменів, ви знаєте, там секундоміри, вага, ще щось там на лопатки поклав і все таке, гол забив. Там є таке, що фіксується як звершений факт. У нас звершеним фактом є оцінки, які ви отримуєте за свої задачі. Але хто ці оцінки ставить? Люди. Люди. Значить, вона апріорі несе компоненту суб'єктивності. Через те до, до цього треба спокійно відноситись. Звичайно, якщо сто перевіряючих поставлять е, е, там тринадцять балів, значить, скоріш за все, що це тринадцять. Але теж можуть бути всякі е, нюанси. Ще питання? Якщо немає питань, тоді наостанок вітаю вас з, з успішним проведенням дев'ятої зимової школи. Бажаю вам успіхів, перемог у всіх олімпіадах і у всіх змаганнях, які ви проходите. Хоча я й сказав, що це суб'єктивна річ, але це важливо, соціум визнає їх. І Одинадцятий клас ми чекаємо вас влітку, десятий, дев'ятий клас ми чекаємо вас через рік, через два, але завжди готові з вами працювати, коли ви вже набудете статусу студентів. Зазвичай випуск... ті, хто проходив зимову школу, це топові студенти. Я бажаю вам стати в майбутньому топовими студентами в тих університетах, які ви виберете для свого майбутнього. Бажаю вам успіхів. Хай щастить. До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.